Привіт! Сьогодні ми трохи поговоримо про числівник. Ми вже знаємо кількісні числівники, сьогодні час поговорити про порядкові. Порядкові числівники вказують на порядок об'єктів, їх порядковий номер. Вони відповідають на питання «котрий?». Більшість порядних числівників формується за допомогою закінчення TH, читається як th. Ще ми повинні не забувати, що перед порядковим числівником завжди буде артикль the. Три перших винятки, ми їх зустрічали раніше, ти повинен вже пам'ятати. The first – перший, the second – другий, the third – третій. Далі додаємо закінчення TH. Fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth. Зверніть увагу на те, як пишеться п'ятий та дев'ятий. А з 11 по 20 ми додаємо теж закінчення TH, але правопис деяких змінюється. 11th, 12th, 13th, 14th, 15th, 16th, 17th, 18th, 19th, 20th. Далі ми говоримо десятки та додаємо закінчення TH до одиниць та пишемо через дефіс. 21st, 22nd, 23rd, 24th і так далі. Якщо у нас рівно 20, 30, 40 і далі, ми додаємо TH, але Y попереду змінюємо на IE. 30-й 30th, 40-й 40th, 50th, 60th, 70th, 80th, 90th. Подивимося на сотні і далі. Сотий буде hundredth, 152-й 152nd. Далі дивитися на картинку. 200th, thousandth, 1200th, hundred thousandth, millionth, billionth. Ми не повинні забувати, що перед порядковим числівником завжди буде артикль «the». Я тут його просто не промовляла кожен раз. Ще давай поговоримо про те, як ми називаємо роки і дати. Спочатку візьмемо роки. До нашого часу Before Common Era, BCE, або Before Christ, BC, до Христа. Нашої ери Common Era, CE, або Anno Domini, AD, від Різдва Христова. Роки ми читаємо по дві цифри. 1825 ми читаємо як 1825. Давай подивимося на картинку. Тисячний год до нашого часу. 1000 BC. 1825 1825. 1670 нашої ери 1670 AD.
1902 1902. 0 ми читаємо як O. 2000 можна говорити 2000. 1003 1003. Теж 0 вимовляється як O. 2018 2018 або 2018. Ще ми поговоримо про те, як вимовляти дати. Тут британський і американський варіант сильно відрізняється, адже у Великій Британії вони використовують такий самий порядок запису, як і ми – день, місяць, рік. Є три варіанти запису дати. Подивіться на картинку. А читаються вони всі однаково. The 31st of August 2020. В американському англійському спочатку ставиться місяць, потім день, потім рік. І читатися буде теж August the 31st, 2020. 31 серпня 2020 року. Зазначимо, що в обох прочитаннях ми використовуємо порядний числівник з артиклем, незалежно від того, як була записана дата. Це трохи розлючує, справді, тому що раптом починаєш думати, а що це за місяць такий 27, яке ж все ж таки тут число написано, або сам неправильно пишеш, а потім тебе ніхто не розуміє. Ще хочу сказати, що числівник легко може бути підметом. The first was Tom. 100 is the number of plants that I want. Давай трохи потренуємося. Скоро побачимося. Пока-пока. Побачимося.